Привіт! Значить, у нас є дружаня, котрий займається ноутами, і він мені каже: слухай, ти користуєшся цим MacBookом на M1, давай я тобі дам крутий девайс, після котрого ти не захочеш переходити назад на MacBook. І дав мені той Lenovo ThinkPad P1 Gen 5, де 165 Гц дисплей, останній i7, RTX A2000 і куча всяких прибамбасів.
Ноги в кадрі, блін, ти знімаєш такий ноутбук красивий. Ну ти що?
Да.
Ну, тю-тю-тю.
Давайте перевіряти, чи зможе маковод зі стажем перейти от з цього вашого Mac OS на той перфекціоністський Windows. Мені вже дуже цікаво. Я був місяць з Lenovo P1 5G. Перед початком самого огляду хочу звернути вашу увагу, що саме цей Lenovo ми взяли у нашого друга Богдана, котрий займається всякими ексклюзивними ноутбуками, котрі тяне зі штатів. Він такий собі, знаєте, Індіана Джонс, тільки замість скарбів він тягне щось прикольне, типу як цей Lenovo. І він цим вже дуже давно займається і реально круті штуки продає. Отож, якщо вам цікаві подібні ноутбуки за адекватною ціною, то посилання буде в описі. А ми продовжуємо. Оце я зараз розпаковую, ви розумієте, да? Але у нас Instagram класний є. Там, де Кубік Олександр робить такі розпаковки, що можна пообсиратися з радості. Так що десь тут зараз Вітя вам покаже, як це виглядає. Заходьте, там реально класно. Для мене ноут — це в більшості випадків така річ, котру я завжди тягаю з собою. Ось реально, я можу десь працювати в парку, потім заїхати десь попрацювати в кафе, потім заїхати в офіс і, ну, мені так треба, щоб ноутбук був компактним. І, знаєте, по віндовим ноутбукам є такий Lenovo X1 Carbon, котрий мені, ну, дуже сподобався. Він в мене на першому місці по віндовим ноутбукам, бо він малий, зручний і компактний. І, знаєте, я дуже сильно переживав, що оцей 16-дюймовий Lenovo P1 5G мені не підійде, бо він, ну, здоровий. А виявилося, що підійшов, навіть не дивлячись на свої 16 дюймів. І саме після нього я вважаю, що 16 дюймів — це, ну, в принципі, напевно, еталон для ноутбука, бо на ньому можна робити все. Якщо ви також вважаєте, що 16 дюймів — це ідеальний розмір, то ставте вподобайку цьому відео, і у вас також з'явиться 16 дюймів. Якщо ви вважаєте, що 16 дюймів то забагато, то пишіть в коментах, який дюймаж для вас оптимальний. Ну і, звісно, підписуйтеся на наш канал, бо ми, блін, стараємося, а переглядів не так багато, як хотілося би. Тому просуваємо український контент. Я беру приклад у Ляпоти. Він, знаєш, там, типу, огляд AirPods Pro. Починається з 10 хвилини, огляд там на 12 хвилин. Все за рахунок мінімальної товщини для такої балумби, магнієвого корпусу з карбоновими елементами та ваги в 1,8 кг. Коротше, така історія реально катить на портативний варіант, плюс дуже подобається вигляд ThinkPad. Його практичність та матеріали то вже еталон для багатьох компаній. Що казати, якщо навіть компанія Chanel закуповує для своїх співробітників Саме ThinkPad від Lenovo. До цього я додам те, що саме в Lenovo використовується крута клавіатура AccuType, котра мені набагато більше подобається за ту пласкодонку від Apple. Є підсвітка і середньорозмірний верхній блок, а ось стрілки калічні. Довго до них звикав. Прекрасна окрема кнопка живлення інтегрована з датчиком відбитків пальців. Якщо на MacBook я навіть після років використання можу натискати випадково на ліві клавіші, то тут все окей. І датчик, до речі, працює також дуже швидко. Оп! Ідеально! Вже стандартно для нових Lenovo ноутбуків камера зі шторкою. І то є good. Але, блін, як я реально спочатку напарився, бо думав, що ця оця защолка для камери — це типу защолка, щоб відкрити той ноутбук. Я її клоцав-клоцав, а виявляється, що тут нема нічого, ніякої виїмки. Типу, от розумієте, ви повинні його отак брати і відкривати. Якщо всі макбуки мають ось таку виїмочку, бачите, то тут воно не мається. І це означає, що після там місяця використання тут все ж таки якісь подряпини з'являться. Особливо, якщо ти дівчина і в тебе є кіхтики. Тому буде отак. До ергономічних нюансів я так само відношу маленький для 2022 року тачпад, який має роздвоєння особистості. З однієї сторони, то дуже швидка штука, яка реально непогано працює для Windows рішень. Але з другої сторони, її розмір і матова поверхня, котра просто мене вибісила до тої степені, що я взяв собі мишку. Ось просто неприємно користуватися тачпадом, хочеться прямо пальці витерти. Так, тут, звісно, є трекпад, котрий деякі називають одним жіночим статевим органом, ось він тут. І користуватися цією історією <laughs> в 2022 році просто якось так собі, але це вже така, знаєте, фірмова історія, котра пішла ще з IBM. Якщо не знаєте, то саме IBM випускали ці ThinkPad, а потім в 2005 році Lenovo купила той самий IBM, точніше не всю компанію, а підрозділ, котрий займається ноутбуками. Тому, от реально, тому у Lenovo непогані рішення. Кнопки над тачпадом також на поціновувача, бо у класичних варіантів вони були м'які і глибокі. Зараз клік дуже короткий. Вирізи для динаміків слугують також для виведення тепла, і це є добре. Тепер до портів. Я завжди думав, що оця історія, як у мене в MacBook, да, коли два Thunderbolt і тобі треба докуповувати перехідник, насправді погана. Але покористувався <laughs> рішенням, де є куча портів, і зрозумів, що ось таке рішення набагато краще. Чому? Да тому, що якщо у вас Thunderbolt, то ви сюди втикаєте перехідник в USB-C, і він ніяк не може пошкодитися, а порти в самому перехіднику вже там розшатуються і ламаються. І ви завжди можете купити новий собі. А тут же ви ушатуєте HDMI, картрідер, USB-шки, Все ушатується, ну, типу, окремо. Да, звісно, класно мати багато портів, а тут, я нагадаю, є HDMI, є два Thunderbolt, є порт для зарядки, комбінований міні-джек для прослуховування з навушників чи колонок і мікрофона, ще два USB повноцінних, один з живленням постійним. Навіть є замок Кенсінгтона, котрий, ну, ви можете собі пришарашити десь там і ходити, щоб у вас його не вкрали. Ну і, звісно, картрідер. Тобто, ну, реально є все. Але після місяця використання я хочу сказати, що от мені було стрьомно кожного разу все від нього від'єднувати. Це типу раз, два, три, чотири, п'ять, ніж просто з MacBook я чпок, і перехідник у мене лежить вдома. Один вдома, один з собою. І все. Можливо, то пепенка головного мозку, ну, типу, це жарт, ви зрозуміли, пепенка сорт яблука, яблуко це Apple. Можливо, це щось еплівське в голові, але от на даний момент я вважаю, що краще хай будуть Thunderbolt. І, до речі, я зайшов до наших друзів на є-каталог, щоб подивитися, в принципі, які тенденції, і зрозумів, що ноутбуки з Thunderboltами все більше і більше починають з'являтися. І насправді навіть топові якісь ігрові рішення вже мають декілька Thunderboltів. А це означає, що через 10 років реально навіть ігрові рішення будуть мати лише Thunderbolt. Це суб'єктивщина 80-го левела, так, але і це мій досвід експлуатації ноутбуку. Тому що хочу, то і кажу. І тепер штука, від якої може бути реально невеличка ерекція. Це дисплей цього Lenovo. 165 Гц, 2560 на 1600 пікселів, IPS, ідеальні, реально ідеальні кольори, 500 ніт, матове покриття, розвертання на 180 градусів. Як сказав мені Бодя, власник ноуту, що після цього дисплею я не зможу користуватися дисплеєм свого MacBook. Кольори по дефолту теплі і зовсім не напружують очі. Швидкість феноменальна, робота з фото і колористика тут ну просто на 5 балів. Ігри також дуже класно. Працювати десь під відкритим небом реально, яскравості вистачає. Така роздільна здатність ідеально працює навіть на масштабі 150% на Windows 11. І так, з дисплеєм реально все класно, але коли я повернувся знову на свій MacBook Air на M1, типу з більш простим дисплеєм Retina HD, я великої різниці не побачив. Лише що всі предмети мають невеличкий шлейф. Ну, за рахунок того, що тут 60 Гц, а тут 165. А ось тут мені було важко, бо одна сторона Мокіша казала, що нафіга тобі той MacBook, якщо є Windows з аккаунтом ляпоти в Steam, і ти можеш на ньому і працювати, і навіть грати в той Red Dead Redemption. А друга частина Мокіча казала, що чувак, все ж таки краще працювати на Mac OS, і моя голова по цей час не викупає реально, як працювати на тому Windows. От просто логіка не для мене. Так, зараз почнеться, що типу я макбуківський деган і не можу розібратися з Windows, але це мій досвід експлуатації, повторюю. Від себе відмічу, що з кожним роком все легше і легше працювати на Windows після macOS. І нехай вже навіть місцезнаходження тої нижньої панелі повністю злизали у Apple, але все це працює ну прям дуже приємно. Моя повага до стандартного софту типу календаря, дизайну і логіки. Вони тут хоча б з'явилися, і мені кайфово Від цього. Але працювати на двох екранах мені було дуже важко. Робочі столи приклеєні один до одного, що на моніторі, що на ноуті. Чому я не можу переключати столи знизу, а зверху залишати все як є? Ну, тобто, як це працює на MacBook. Але в іншому для текстової роботи, монтажу в DaVinci, ігор, серіалів, фільмів, YouTube і якоїсь документації типу бухгалтерії, рахунків і актів, мені ця історія підійшла ідеально. Але це реально більше про Windows, ніж про його продуктивність. А ось тепер давайте про головне – його продуктивність. І для мене її тут реально забагато. 14-ядерний Intel Core i7 12700H в парі з RTX A2000, швидкі SSD на 1 ТБ, 32 ГБ оперативної пам'яті, ну просто з головою закривають всі мої потреби. Навіть побігати на високих налаштуваннях в той самий RDR 2. Про монтаж я також мовчу, бо на ньому можна закривати не лише наші огляди, а й повністю комерційні кліпи, реклами і навіть короткі метри. Продуктивності вистачить. Плюс, що не кажи, але таку машинку не соромно привезти до клієнта і, типу, давайте подивимось презентацію, отак її відкрити, показати 165 Гц дисплей. І, ну, тобто це не ігрове рішення, це от реально стильова бізнесова історія. Що мені зовсім не сподобалося, це нагрів, який навіть під час спокійної роботи, типу набір цього сценарію, трохи починає докучати і навіть іноді запускає вентилятори. А ось якщо працювати в такому режимі, як я, тобто ось ноутбук, я його відкриваю, підключаю до монітору, у мене тут миша, у мене тут HDD, SSD, перехідники, то він, ну, дуже сильно починає грітися. І, можливо, цієї зими це буде навіть плюсик якийсь невеликий, але мені було після MacBook, котрий повністю холодний, дискомфортно. Я почав гуглити цю тему, і навіть люди з США, котрі користуються цими ноутбуками, на Reddit пишуть такі відгуки, що типу, як би ти його не юзав, він все одно нагрівається. Ну, Intel є Intel. А якщо, не дай боже, ви спробуєте пограти в щось серйозне, ну, типу RDR 2, в котре я вже 2 місяці граю, на цій клавіатурі, то ви реально собі опечете руки. Тому раджу використовувати чи геймпад, чи зовнішню клавіатуру з мишкою. Звук абсолютно крутий на динаміках, без питань дивитися Netflix та YouTube і слухати музику фончиком. Мікрофон для зумів нормальний, досить високої якості, камера має дуже широкий кут і середню якість. Шумодав працює агресивно. В спокійному режимі реально можна розраховувати на 6-7 годин автономності. Зарядка від 0 до 80% відбувається за годину, а від 0 до 100 за 2 години. По Thunderbolt також може заряджатися, лише треба потужна зарядка. На макбуківських 35 ватах воно навіть не запускається. Ось я зараз дописую цей стендап, знімаю предметку і віддаю цей ноут. Він в мене реально багато вже побув і Які в мене враження після цього всього, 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 всього? Так, це дійсно крута мультифункціональна машинка. Він прекрасно виглядає, зручний, тоненький для 16 дюймів. До речі, він ще має захист від деформацій. У нього топове залізо, нереально крутий дисплей і купа портів. Коли такий ноут в тебе є, то в принципі не треба запарюватися про якісь там Nintendo Switch, PlayStation чи Xbox. Ти можеш на ньому і грати, і працювати. І він нормально от витримує день експлуатації, тобто по автономності 6-7 годин це нормально. На ньому можна працювати і в парку, і в під'їздах, і в машинах, і біля статуї Родина Мать. Коротше, він справляється з цим нормально. Але все ж таки не так круто, як MacBook. Оця фігня тримає 10 годин навіть після року експлуатації, такого жорсткого року. Але в нього нема того, що є в цьому Lenovo. Це нагрів. Він гріється дуже сильно. Навіть зараз я просто стою і позапускав якісь додатки, в мене вже тут рука така трошки припітнівша. І якщо ти будеш там вночі лежати і монтувати десь на ліжку, то тобі буде гаряче. І з цим я змиритися не можу. Хтось мені скаже, що бери варіацію на AMD, AMD-шні проци не так сильно гріються. Можливо, це рішення проблеми, але, на жаль, віндові ноутбуки — це завжди якась історія про консенсуси, тобто ідеально не може бути. Але загалом, якби ми жили в світі, де нема макбуків і плейстейшенів, і треба було обрати щось собі для роботи і ігор, то, звісно, це були б Lenovo. Як і X1 мені дуже сильно подобається компактне рішення, так і от цей офігенний мультимедійний. І ще він мені подобається дуже сильно дизайном. Реально з ним не стидно, так скажуть, навіть зайти до клієнта. Отож, це був досвід експлуатації топового Lenovo ThinkPad P1 п'ятого покоління. Всім дякую за увагу. Не забувайте, що триває війна. Отож, ваші донати рятують життя. Кому донатити? Олександр Кубіцький, Ляпота Олександр. Всі картки є в описі. Бувайте! Слава Україні!